Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show. Сьогодні Карісі буду закрити і кіндери.
У нас стоїть тут молочко, і ми будемо відкривати трубочки шоколадним шоколадом.
Так, ми нещодавно купили такі різні солодощі і хочемо вам їх показати.
Дуже класно.
Ну, по-перше, сьогодні, не зговорюючись, папа з мамою купили нашим діткам кіндери.
Вон, мама купила нам, не знаючи, що папа купить. І папа не знав, що мама купить.
Да. Мама купила два штуки і папа два штуки.
Это мені.
Тому у нас аж чотири кіндера.
О. Ну, у нас два, три однакових, а оце Камілка купила з мамою.
Так, по-перше, далі ми пізніше їх відкриємо.
Вибрала.
Крім того, у нас такі є ложечки. Ми вже колись купували.
Дуже.
Це шоколадні смачні ложечки.
І ми будемо їх в молоко.
Дай.
Ними пить молочко можна й чай. Давайте ми відкриємо по одненькій.
Давай спочатку трубочки.
А, фу, я не пахну.
Ну, не трубочки, а ложечки.
Так, я даю ножнички.
Отут зверху.
Як завжди у нас проблема з, з ножничками.
Пожалуйста, мамо. Да, я.
Карішка відкриває ложечки шоколадні.
А, а Камілка, а Камілка витягує, бери. Давай тобі одну дам, да? Бери, тяни, тяни ложечку. Бери, тяни, да.
Не поламай обережно.
Я. А, давай, а тепер сюди.
Каріш, Камілка зразу кушає.
А сюди засунь.
М-м.
Покажи, доня, покажи.
Дивіться. <laughs> Тільки його не можна, воно розтаять може.
Дай. Це така шоколадна ложечка.
Вкусно.
М-м-м. Дітки її кушають.
Це,
Я думала, ви нею будете пити чай свій.
це молочний шоколад.
Смачно?
Воно розтає. М.
Ммм.
Смачно, Камілунь?
М.
А я моя?
Такий остався ведмедик.
М. За інструкцією вмокнуть молоко і язик, і лизать.
Шоколадний ведмедик.
Дивіться, отак. Макаємо. Беремо.
Ммм, смачна шоколадна ложка.
Я яшку.
Да. І ось у нас ще.
Я яшку.
Ну, ще один набор.
І ось ще в нас такі осталось дві штучки. Потім ще ми вип'ємо. Так, а крім того, у нас такі є палички. Називається цукрова карамель зі смаком шоколаду. П'ять трубочок таких, соломинок таких. Ми колись теж купували там і шоколадні, здається, ванілька, потім ще якісь фруктові. Вони дуже смачні, наші дітки їх полюбляють.
А ще полуничні.
Я.
Так, а ну-ка.
Бери, Каміка.
А покажи, будь ласка, я покажу.
Дивіться.
Такі палички такі, ну тако.
А я синя.
А ну, тримайте.
Є ще у нас звичайні трубочки.
Синя.
Ми попробуємо зараз.
А ну-ка.
М. Шоколадне молоко.
Смачно?
А ти, Калюнька?
Я люблю найбільше полуничні. М.
Смачно?
Тут такі шарики шоколаду.
Там такі шоколадні шарики, вони тако хрустять. І п'єш, з одного кінця п'єш, і з іншого. Получається шоколадне молочко або шоколад.
Да, молоко набирається туди і змішується з шоколадом.
Або шоколадний чай, чайок. От у нас ще такі трубочки. Трубочки, яєчка, лук.
Якраз у нас в сім'ї п'ять членів. В сім'ї п'ять членів.
Да.
І ми можемо кожен попити.
Давай сюди клади ці трубочки.
Три трубочки у нас осталось.
Залишились три трубочки, ми потім ще їх вип'ємо з молочком.
Да, сім'я. Ще можемо на ніч пити, щоб краще засипати з молоком. А, я хочу відкрити зараз такі желейки. Вони мені дуже сподобалися.
Вчора Карішка була в магазині з папою і купила такі желейки.
Я папу вибросила.
Тут написано е, Juicy Jimmy Strawberry Pencils.
Внутрі там сахар.
Це такі клубнічні олівчики.
А внутрі сахар в них.
Клубнічний олівчик, такий цукровий. Ми, правда, вже не втрималися і трішки спробували.
Відкрили, да. Ну було б класно, дуже смачно.
А ну-ка, Каріш, покажи, будь ласка, мені одненький, я покажу, який він. Цей олівчик.
Чуваки!
Ми так робимо, щоб воно...
Чуваки!
Він смачний,
Дай, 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 дай!
Зараз я мамі дам, добре?
солодкий дуже. І олівчик, тому що тут о, ніби як, ніби як червоний олівець, а е, всередині така як...
Ой!
Матвей, не едят щось.
Нічого, нічого.
Бачу. А всередині така ніби як...
Сахар! Цукор.
Ніби як що?
Ну, куша.
Ніби як, ніби як гріфіт, да?
Цукор.
Якщо підстружить, то будеш малювати.
Ну, цукор. Дивіться, сахар.
Угу, угу. Дай мені теж одненький. Воно дуже пахне, дуже смачно. Називаються цукрові олівчики.
Угу. Я не думала, що воно олівчики.
Ми вчора вже відкрили, їли.
Мама, мама ще не пробувала їх. Дуже смачно, попробуй.
Так. Такий олівчик. Тільки коли він, коли ми дост...
І це якась жвачка.
Мама, у меня голова болит.
Ти що, сонечко моє? Коли ми достали їх з холодильника, то вони такі були дуже тверді, ніби як олівці дійсно. А зараз вони вже тепленькі, вони, виходить, так ось гну, гнуться так ось.
Гнуться. О! А я попробую два закрутити, як на малюнку.
Бачите, можна їх отако зробити.
Мам.
А я зараз два закручу, як на малюнку. Хочете?
Пі-пі-пі-пі-пі.
Матвей.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Друзі, хочете, я закручу, як на малюнку?
Матвей, Матвей,
Пі-пі-пі.
Хочете, я закручу, як на малюнку?
чуваки.
Ну давай.
Чуваки.
Ти...
Мам, а ти їж.
А.
Пім.
Да.
Пім-пім-пім.
Чуваки.
Так, я їм.
Чуваки!
М-м-м.
Дивіться, ось у нас два.
Смачно.
Отаких.
Угу.
Тепер один так ставимо.
Угу.
<laughs> А другий десь так.
А, це ти як косичку плетеш?
О, а косичку, кстати, з трьох можна було.
Ні.
Ні, але у нас дві. Дивіться, я закручу їх.
Давай я буду тримати. Угу. Да. Якщо покласти в холодильник, то воно застине і може бути такою косичкою.
А, ми...
Мы большие.
а у нас ще є
Що?
кіндери. Ну, у нас їх чотири, то ми відкриємо тільки, ну, два.
Два чи одненький?
Два. Камілка свій, я свій.
Ну, давайте. Камілунечка, ти відкриваєш свій кіндер? Котик?
Я не могу.
Не можеш? Попроси Карішку.
Відкрий тобі? Я, мабуть, випрашую, щоб мені давала. Мені дуже подобаються. Класні такі.
Ми такі вперше побачили, дуже смачно.
Я не могу.
Відкрить?
Да. Чуваки тут вкусные, это паучки. А
Ой! Забери стаканчик, а то я тебе не бачу.
не кушаем чуваки.
А то я тебе не бачу, донечка. <laughs> Так.
М.
Спасибо.
Що в нас в кіндері? Показуйте.
Дві половинки. Ось перша, ось друга.
Это новенькое.
Так. І що ж там таке цікаве?
Іграшка і смакота. Ух ти, щось у мене цікавеньке. Дивіться.
Мама, я живот болит. У меня живот болит.
Не нічого.
Відкривай іграшку.
Я ось що.
Я не могу.
Дивіться, яка у них колекція. О, я дохватуюсь.
А, що це? Ка...
Що це браслет якийсь?
Камілунечка, що це таке? Дівчинка якась із яким...
Думаю, це браслет.
із якимись е, такими феями чарівними. Подивись, будь ласка, Камілунька. Подивись.
Це браслетів колекція.
Мама, э, люби, я не могу.
І нам попалася отака зелена.
Я не могу учить.
Карішенька, будь ласка, відкрий її, бо я теж не можу.
У меня живот болит.
У Камілки попалась із зоряних війн, да?
А що це? Хлопчик якийсь?
Літак.
А, літак.
Такий.
А ну-ка роби, Каріш.
Камілка поки своє робить, а я складаю браслет свій. М, Мені починає подобатися щось.
Что же мне попали? Конечно, они мне попались.
То в тебе якийсь корабль.
Із зоряних війн. Ставте лайки, хто любить і дивиться цей мультик, цю історію.
Так, есть.
Зробила?
Майже зараз вже зроблю.
А можна його буде Камілки на ручку одіть?
Можна.
Давай.
Дядя!
Спочатку.
Покажи. А, дядіна голова.
Две.
Зараз ми його зробимо.
А тепер останнє.
Дядя, може собачь.
Соберемо зараз.
Але я хочу спочатку собі вдіть, бо це мой... мені попалося.
А, это басетик на ручку, дай мне.
Це мені попалося.
А, басетик на ручку.
Камілка не дозволяє мені грати свої, моїми іграшками.
Який гарний браслетик. Зараз нам покажуть дівчатка.
У меня мама купила басетик.
Дуже гарно.
Це в кіндері попалося мені. Та ой, що ж відпало. Ой, вибач, Камілка. Він щось не спадається, цей браслетик.
Тобі сподобається?
Добре. Давай. Давай. І Камілка вам зараз покаже. Все, давай вдінемо, да? Він падає. Не держиться щось.
Камілунечка, а піди папі, хай тобі допоможе. Дай браслет.
Не, не буду.
Хочеш, щоб я тобі діла?
Не хочеш?
Не.
Тоді я на свою попробую.
Хочу.
Якось. Якщо на Камілку не вдівається, то хоч на мою може вдіться.
Давай дядя Вдина. Давай дядю Вдина, а она будет ехать сейчас. Дядя Вдина.
Ось, дивіться.
Покажи.
Він на мене трошки великий, ну і добре.
Эй! Ты чего?
Угу. Така гарна прикраса, да?
Скай! Ты чего? Я писки.
Правда. Гарно.
Ой, эй, покажи.
Так. Тепер давайте складемо те, що попалось маленькі наші.
Класно?
Да, Каріш, поможи, будь ласка.
Дядя, я сама.
А наступного разу ми відкриємо ще інші яєчка.
Мне дядя попадешь.
І вам також покажемо.
Дядько. Бачиш, дядько.
Став лайк і підписуйся на канал Karina Kids Show.
Пока-пока.
Пока-пока!
Пока, дівчатка.